Доброго ранку! Вітаю вас! Сьогодні у нас продовження вивчення теми живої природи. Давайте пригадаємо, вся природа поділяється на живу та неживу. До живої природи відноситься людина, тварина, рослина, а також гриби. Ми з вами вже перейшли до вивчення теми тварини. Ми знаємо, що існують різні групи тварин. Це комахи, риби, птахи та звірі. Пригадайте, яка характерна особливість комах? Так, у всіх комах шість лапок. Скажіть, а павук – це комаха? Чому? Абсолютно правильно, у павука вісім лап. Добре, яка ж характерна особливість риб? Характерною особливістю риб є те, що їх тіло вкрите лускою, і рухаються вони за допомогою плавців та хвоста. Так, і ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо поговорити про таких тварин, які відносяться до групи птахи. Отже, налаштовуємось на роботу. Пролунав дзвінок веселий, всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць підходить до свого завершення? Місяць січень. Так, а яке сьогодні число? Чудово! Пригадали. Тож давайте проаналізуємо погоду. Тепло чи холодно на дворі? Повна відповідь: на дворі холодно. Так, який стан неба? Хмарне, ясне чи похмуре? Яка температура повітря? Можна подивитись на градусник. Так, чи були протягом дня опади? Перевірте. Чудово! Тож ми сьогодні говоримо про птахів. За потреби ставте відео на паузу та користуйтеся підручником. Сторінка підручника вказана в лівому куточку екрану. Тож, переходимо до будови птахів. Тіло птахів складається з таких частин. Це голова, дзьоб, тулуб, крила, хвіст, лапи.
Характерна особливість птаха – це те, що їх тіло вкрите пір'ям. Давайте ще раз повторимо. Отже, будова птаха складається з таких частин. Голова, дзьоб, тулуб, хвіст, крила, лапа. Характерна особливість птахів – це що їх тіло вкрите пір'ям. Запам'ятали? Назвіть птахів, які називаються осілими. Діти, ви зараз чуєте нове слово. Осілі птахи. Як ви думаєте, про яких птахів буде мова? Що це воно значить? Сіли й сидять, так? Так. Отже, діти, птахи, які живуть у нас увесь рік, називаються осілими, тобто вони нікуди не літають. Отже, ще раз звертаю вашу увагу. Птахи, які живуть у нас увесь рік, називаються осілими. Повторіть, будь ласка. Так, назвіть осілих птахів. Як ви думаєте, які пташки нікуди не літають? Хто здогадався? Так, сова, абсолютно правильно, а ще? Синичка, так, яка яскрава. Чудово. Отже, птахи, які прилітають до нас навесні, називають перелітними. Це ластівки, солов'ї, шпаки, лелеки. Отже, всі птахи поділяються на дві групи. Осілі птахи, які у нас мешкають постійно і нікуди не відлітають, а також птахи, які прилітають до нас навесні. Ці птахи називаються перелітними. Осілі, ті, що на місці, і перелітні, ті, які літають для того, щоб знайти собі їжу. Отже, подивіться на екран. Опишіть одну із зображених пташок. Яка буде форма дзьоба, ніжок, колір забарвлення пір'я. Так, а ми продовжуємо далі. Подивіться уважно на екран. Назвіть тих тварин, яких ви бачили у природі. Опишіть їх. І так ми бачимо горобець, синичка, курка, індик, чапля, дятел. Хто кого бачив? Так, майже всіх. Чудово! І ви помітили, що деякі птахи є свійські, які живуть у нас вдома, ми за ними доглядаємо, вони нам несуть яєчка, це курочка, це індик, так. А є птахи, які живуть самі по собі і добувають собі їжу. Опишіть одну із птахів, які є на екрані.
Чудово. А зараз нам треба обрати правильне твердження та продовжити речення. Тіло птахів укрите чим, діти? Лускою чи пір'ям? Пір'ям, звичайно. Птахів, які весь рік живуть у нас, називають осілими. Птахів, які прилітають до нас навесні, називають перелітними. Це твердження треба запам'ятати. Ще раз, тіло птахів вкрите пір'ям. Птахів, які весь рік живуть у нас, називають осілими. Птахів, які прилітають до нас навесні, називають перелітними. Абсолютно правильно. Упізнай та назви перелітних та осілих птахів. Підпиши їх, об'єднай дві групи за допомогою олівців різного кольору. Ну, давайте ми зробимо це усно. І так, що це за перший птах сидить? Він дуже мудрий і слідкує весь час за нашою роботою. Цього птаха звати сова. Абсолютно правильно. Скільки складів у слові сова? Давайте поділимо на склади. Сова. У слові сова покажіть на пальчиках два склади. Чудово. Далі, що це за пташка така, яка до нас прилітає? Це ластівка. Так, вона прилітає до нас весною. Наступний птах має ім'я лелека. Кажуть, що якщо біля вашого будинку поселився лелека, то це гарна звістка. А що це за чарівна білокора пташечка така? Це пташка чайка. Ми часто чуємо її крик на морі. Так, а далі птах – це співучий шпак. І внизу у нас снігур, який навпаки прилітає до нас взимку. Діти, скажіть, будь ласка, як можна розподілити цих птахів на осілих та перелітних? Так, до перелітних, до осілих ми з вами відносимо сову та чайку, а решту пташок ми відносимо до перелітних. Запам'ятайте. І так, у нас незвичайний урок. Тут же ми з вами будемо розв'язувати задачу. Прочитайте задачу, яка з'явилась на екрані. Так, послухайте її ще раз, прочитаю вам я. Довжина тіла синички одинадцять сантиметрів, а горобця шістнадцять. У кого з птахів тіло довше? Наскільки? Діти, про яких птахів іде мова? Про синичку та горобця. Яка довжина тіла синички?
одинадцять сантиметрів. Яка довжина тіла горобця? шістнадцять сантиметрів. Діти, у кого тіло довше? Довше – це більше чи менше? Більше. Отже, що більше? одинадцять чи шістнадцять? Якщо ми порівнюємо два двоцифрових числа і розряд десятків у нас однаковий, то дивимось на розряд одиниць. Отже, число одинадцять, діти, у нас що? Менше, ніж число шістнадцять. Друге запитання в нашій задачі – наскільки? Давайте пригадаємо правило. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Отже, утворився такий приклад. Від шістнадцяти відняти одинадцять ми отримаємо п'ять. Відповідь: на п'ять сантиметрів тіло горобця довше. Молодчинки. Як ви гадаєте, чи всі птахи літають? Ні. А що ви знаєте про зображеного птаха? Так, тут він у нас казковий і яскравий пінгвін. Де він мешкає? Якщо цікаво, дізнайтесь цю інформацію з допомогою мережі інтернет або бібліотеки. Так, а ваше завдання – намалювати або вирізати десь із якогось журналу, або роздрукувати ще одного нелітаючого птаха. Знайдіть і дізнайтесь, що це за чарівний птах. Пізнали? Так. Назвіть птахів, які вміють добре плавати. Розкажіть про них. Так, на екрані ми бачимо лебідь, качка та гуска. Ці птахи вміють дуже чудово плавати. А що ви знаєте про них? Так, дуже цікаво. Відгадайте загадку. Назвіть зображення відгадку. Тобто відповідь буде один із малюнків, які є внизу. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Чудово! Це лелека. Абсолютно правильно. Ваше завдання – повторити, що відноситься, які птахи відносяться до осілих, а які до перелітних. І виконати завдання на сторінці тринадцять друкованого зошита. Пригадайте, число тринадцять – це число першого чи другого десятка? Абсолютно правильно. Ви, розумнички, тринадцять – це число другого десятка. Отже, характерна особливість птахів. Їх тіло вкрите пір'ям. Так, на які дві групи поділяються птахи? Птахи є осілі, ті, які нікуди не літають, а живуть поруч з нами. А також перелітні, ті, які прилітають до нас весною. Дякую за роботу і кажу вам до побачення, до зустрічі!